А, так, і далі для роботи зі скульптингом нам знадобиться дуже класна така штука під назвою Multi-Resolution. Multi-Res. Дивіться, резолюцію, яку, ну, от Subdivide. Тобто я піднімаю Subdivide достатньо високо. Навіть отак, да. І, припустимо, включаю Sculpt Mode. Включаю Sculpt Mode. Так, тут я наклацав, звісно. От як мені тепер цей paint зняти? Я прям не знаю. Час, хвилинку. А ні, не все. Це виходить зараз. Тут ми нормально бачимо, тут нормально, тут, коротше, зовсім не хочу. Замість Multi-Resolution включив Subdivide. Поки що хай буде. І пігнав. Бачите, я починаю вже більш детально підганяти форму. Спочатку по контуру, нарощувати її, цю форму. Ну, не тільки grab треба приміняти, і не тільки, і не скільки, а вже включати потихесеньку і е, рисувальні оці всі штуки. Єдине, що е, коли модифікатор не застосований, не застосований, то е, оці всі моменти вони будуть нормально м, працювати, не в повну силу. Буде хорошо працювати Elastic Grab і Grab. Вони навпаки, ну чому і краще працювати з-під мультирезолюції, при, при, припустимо, ну, принаймні тут. Принаймні тут.
Тому що можна потім легко повертатися від е, високого рівня розбиття форми до більш низького рівня розбиття форми. А коли у нас просто йде subdivide, у нас одразу воно от розбилося і все. І ми... І на цьому етапі вже паралельний референс не так рішає. Тут референс треба бачити поряд, поряд з оцим. Тобто тут можна вже, в принципі, цю папочку з рефами скрити, скрити, щоб вона нас не відволікала. І далі працювати вже з PureRef. Насправді. Краще і так робити. І краще все ж таки, блін. Щас. Малює, малює. Треба помалювати. Ну і знову ж таки, це залежить від того, наскільки у нас зараз. От якщо я застосую, припустимо, то ви бачите, то есть лінії будуть значно чіткіші, і відповідно я можу і поставити радіус тут десь на. Для чого це робиться? На поверхні меша наноситься розмітка. Ну, як це робиться в зебрі, от я вам показую просто, як намічено там і як тут. Я просто зебру краще знаю. От, бачите? І от, зараз. Бачите, вона вся розкреслена по анатомії.
Ну, тут це легко скривається. А тут е, я то намалюю. Як потім це скрити, ну, буду, буду коротше, туторіали дивитися. Тобто, ну от я для себе малюю одразу, де у мене грудинна клітина, да? Ну, грудна клітина, як у мене вона піде. Причому малювати треба для розуміння, да? Тобто, от, одразу собі дивлюсь, де вона піде у мене на спині. Тобто, по суті, я роблю розбивку меша на отакі частини. І краще було б це робити з під мультирезолюції, ну вже я цей момент, коротше, прогадів, то буду робити вже на high-poly меші з subdivide. Ну, принаймні тут можна вже скульптувати. Тобто тут уже, якщо ти включаєш оцю штуку, то дивіться, воно прикольно, дійсно прикольно скульптить. Тобто можна вже форму, бачите? Форму можна міняти. Тобто малюються рельєфи потім. Ну це потім. Спочатку треба роз, хорошо розбити це за допомогою ось цього пера, за допомогою рисувалки, що конкретно по анатомії. Причому можна міняти кольори, припустимо, домовитися, що у нас м'язи будуть червоні, припустимо, да? Угу. Насичений червоний, да? Тут я не знаю, тут як. От у мене прямі м'язи живота. Вони попідуть, да? Потім тут же ж воно отак не йде, тобто от воно. От воно тут, тут форма явно міняється.
Потім оці моменти, коси, косі м'язи живота, от вони. Їх теж не треба ігнорувати. Вони у нас були достатньо виділені на тому пер, пер, першопочатковому меші. От вони. Ну і тут все складно устроєно, тому що тут ці на спині багато чого. Тут треба і кістки помалювати. Я не знаю, як, коротше, це перемістити, поміняти місцями. Ну, от, типа, щоб чорний став сюди, а як, припустимо, вибрати чорний, просто налаштовувати. Тобто тут в цьому плані, ну, на мій смак, менш зручно, ніж в е, зебрі. От, ці кістки пішли сюди. От вона йде, у неї тут відросток оцієї е, кістки, ну, лопатка. От вона трикутної форми. От у неї тут є відросточок. Так, ластик є у мене тут? Ні, ніфіга. Ластик треба шукати. Mask, Paint. Paint класно. Eraser, Eraser. Ну, ластик. От прям, прям не знайду. Прям тут про, протупляюся. Box Mask, Box Hide, Box Trim. Короче, Paint есть, а ну вот Paint. Окей, Paint Hard, Paint Hard Pressure. Давайте краще ось це. А десь тут є ерейзери. Smear, Sharpen, Paint Square. Ні. Не знайду.
Тому треба обережно малювати. От вони у мене сюди підуть. Так. Відповідно, ось тут на передній частині, на передній частині, тут дуже важливими для нас є ключиці. От яремна впадинка, і від неї йдуть, від неї йдуть дві, відповідно, дві ключиці. Ще одна піксельна хай буде. Поняв? Тобто є, да, отакі тонкощі, які, коротше, до яких треба звикнути, особливо коли ви переходите з якогось іншого редактора, ну, з ZBrush, да, тут, тут трішечки по-різному. Схоже, але не так. Клавікули. Ну, тобто ці кістки, ключиці. Тут буде кістка велика грудна, от вона от сюди буде закінчуватися. От якось так. Да. Дельти. Ну, то есть тут зараз я включаю червоний, вже починаю м'язи малювати. Да? Тобто от дельти. Припустимо, у мене дельтоподібний м'яз. Так, два. Давайте тут два. Enter. О, двушечка саме оптимальна. Дельтоподібний м'яз. Тобто, як він у неї йде? От він у неї йде, получається, от він отак от. От він отак закругляється. І заходить, заходить сюди. От сюди він закриває згори оцю штуку. Так. Спереду. Ну, тут, тут він з, під нього підлазить грудний м'яз. Тобто от тут теж конфігурація якби буде мінятися. От. Я ж кажу, що хоч бери, блін.
От де стиратка, я от прям не можу понять. Так, це що, size pressure? Paint Hard. Зараз все ж таки Eraser треба пошукати. А ну-ка, якщо через Alt. Ні, ніфіга. Ні, через Alt, ні, через Ctrl. О! Все. <laughs> Ctrl затиснутий, буде стиратка, коротше. Так, тоді це взагалі класно, дивіться, люкс. Тобто можна дуже чітко відмалювати собі структуру м'язів. Прям по поверхні меша. Все. Бачите як. Методом, як казав один мій колишній директор, методом до всього в житті доходив методом самотика. Ну, у людині, у людини було не все в порядку з головою, судячи з усього. Ось. Ось я починаю прям малювати і упорядочувати. Розмітка, розмітка меша відбувається. Розміточка. Для того, щоб потім, маючи цю розміточку, я вже чітко розумів, припустимо, да? All uh, rent. Щоб я чітко розумів, ага, отут у мене будуть дельти, я буду відповідно їх формувати, ці дельти. Тобто я буду працювати над рельєфом м'язів. Ну, коли конкретно, от я зараз закінчу розміточку і буду відповідно працювати над е, самим скульптингом безпосередньо. Да? Поступово так от форма накидується. От клавікули. Бачите, клавікули. Зараз давайте stretch піднімемо.
Оп, пішли. Пішло, поїхало, да? З'являються ці от клавікули. Ну, це я забігаю вперед. Краще зараз от, малювати. Шия, да? От як іде ключично-сосцеподібний м'яз. От він, він йде аж сюди. Та розбиваємо, розбиваємо на зони. Так, тут у нас зубчасті м'язи ці підуть. От їх можна прям намалювати. От вони у нас тут є, класно їх видно, дивіться, раз повернули. Тут, тут, да, тут час треба буде над формою працювати. Складно. Біцепс. При цьому всі шви зберігаються, бачите? В об'єктному моді воно навіть краще виглядає. Бачите? Воно краще виглядає навіть коли нанесено і в об'єктному моді. Чому? Тому що в скульпті от face set, зараз extract face set, expand active face set, expand shrink face set, grow face set.
Ну, якби шукаю, як їх скрити, ці фейсети. Ну, саме з поверхні. Тобто, тому що воно то прикольно, але краще б можна було їх включати, відключати. Ну, треба буде пошукати. Треба буде пошукати. Так, сідничний м'яз. Тут, коли оце наносиш, коли оце наносиш, краще включити оцю штучку. І буквально помалювати на поверхні меша. Не все перемалювати, а основні моменти, які можуть впливати на пластику форми. Там, де, коротше, грязно, да, де брудно, ну, Ctrl затиснув і навів лад, навів лад. Тобто зробив це тонкіше, да, щоб воно виглядало естетичніше. Кравецький м'яз.
Тут вертлюг. Ось він, виходить. Ось він. Ну, там його не видно, ось він тут. А позаду от він. Ось вертіла, вертлюги. Тут також є своя структура, яку теж треба показати. Ну, я так розумію, що потім просто треба буде їх стерти. Взяти ерейзер і стерти це все з поверхні меша. От якось так. Ну, а поки хай будуть. Тобто вони полегшують задачу у моделюванні а, форми. Потім тут, я думаю, в оверлеях, да, є face set, Extras, Motion Face, Origins, Apply Selected. Ага. От ми і вирішили проблемку. Бачите, face set їх можна просто тут поки що відключити, потім включити. Вони нікуди не дінуться. Супер! Слухайте. Бачите, як я швидко навчаюся. Полазив там, поклацав щось туди-сюди, ага, понятненько. Ну от, от вам розміточка. Ми фактично з вами зараз тринадцять п'ятдесят, зараз паузу зробимо, перейдемо на скетчинг, де буде приблизно те ж саме, тільки, коротше, з два D. З два D. Тобто, хоча тут класно, тут цікаво, я б продовжував би займатися якраз то цим. Но скетчинг теж важливо і краще показати.